Маленькі друзі. Рада бачити вас на каналі Казкова Скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати казочку про чарівну подорож сніговика. В одному міському дворику народилося сніговинятко. Воно було ще зовсім маленьким, адже його тільки нос ліпили, Але сніг увесь час падав і падав. Сніжинки поступово покривали сніговенятко, і воно сподівалося до ранку вирости. Поруч уже стояло декілька снігових чоловічків. Вони були великими і дуже цим пишалися. Маля ще не мало нагоди з кимось поговорити, але вже вміло слухати. Від своїх сусідів воно довідалося, що у всіх снігових чоловічків є одна мрія побачити літо. Щоправда, сніговики говорять, що раз літа ніхто з них не бачив. То його і зовсім не існує. Швидше за все, це казка. Дружно вирішили сніговики і замовкли. Невдовзі снігові чоловічки міцно заснули під тихий вальс сніжинок, а маляті не спалося. Воно усе думало про літо. Раптом налетів жахливий вихор. Великі сніговики навіть не ворухнулися, адже вони були дуже важкими. А маленьке сніговенятко відчуло, що вихор підняв його в повітря і кудись поніс за собою. Маляті здалося. Що ця подорож тривала цілу вічність, та нарешті вітер почав ущухати, і сніговенятко опустилося на строкату від квітів, метеликів і трав галявину. Гаряче повітря тріпотіло від пташиного співу і дзенько до цикад. Сонце палило так. Що в сніговенятка покотилися сльози. Та навіть крізь сльози воно побачило, як чудово навкруги. Синичка сіла сніговенятку на голову і здивувалася. Сніговий чоловічок, звідки він узявся тут серед літа? Ось яке воно літо! Зраділо сніговенятко, та в ту саму мить воно відчуло, що швидко почало зменшуватися. Невдовзі на галявині від сніговенятка залишилася лише маленька срібляста калюжа. Сонечко нахилилося і випило її всю доденця, а потім. Перенесло водичку в хмару. Вітер підхопив хмарку і швидко поніс у маленький міський дворик, де хмарка знову розсипала пухнастий сніг. Діти вийшли вранці у двір і знову зліпили маленьке сніговинятко. Маля розповіло великим сніговикам про літо. А ті недовірливо хитали головами і дійшли до думки, що йому це все наснилося. Хто дослухав казочку до кінця, той молодець без кінця. Дякую за вподобайки і до нових зустрічей!